Настав момент, коли треба повертатися додому. Так як дійсно сніг достатньо засні... ліс достатньо засніжений, я пройду дорогою і просто буду показувати навколо дерева, кущі, високі сосни, небо, яке сьогодні у хмарках, але воно все живе. І сніг співає під ногами свою пісеньку. От, будь ласка, собі росте грибочок.
А посередині видно ложня. Як весело було йому бігти по пускому, пустому, пухкому сніжку, по пустому лісу, де ніхто не заважає, кататись на лижах.